Зварили бульйон.
З домашньою лапшою.
Для бульйону у холодну воду ми кидаємо овочі, разом з ними корінь петрушки. Бульйон я вже поставила варити.
Я роблю тісто для домашньої лапші. Беру муку, просіваю, відважу пів кілограма. Солим, збиваємо яйця. Добавляємо води холодної, вимішуємо, додаємо олії. Тісто готове. Дивіться, яке файненьке таке. Накриваємо плівочкою.
Вода закипіла, вже ароматна. Закидаємо м'яско нашої домашньої курочки. Вже вимили, почистили, відчухали. Збирати піну треба постійно, тому варимо бульйончик і підзбируємо, щоб чистенько було все.
Поділили на кулечки, тоненько качаємо. Накачала, подивіться скільки. Все, лишаю підсихати. Тісто підсохло, скручуємо в трубочку, будемо нарізати. Присипали мукою, підкинули. Подивіться.
Бульйончик вже підсолила, додала лавровий листочок, такий гарний виходить. І варю лапшу мамину. Наші страви вже готові. У мене бульйончик з лапшою. Мама не їсть бульйону.
Кинула собі лапші, зверху кусочок м'яса, тунця, теж смачно.
То як любить.
То як любить. Повірте, що смачно.
Ой, добре. Ммм. Звісно, даремно ви не їсте таке.
Не лінуйтеся готувати для своїх рідних. Якщо ви навіть не поціновувач бульйону, готуйте все рівно.
Дуже смачно. М.
Догодила.
Да. <laughs>
Все.